Ні для кого нема, не представляє секрет те, що чим більше стає бізнес, чим більше він розвинений, тим менше жінок ми там спостерігаємо. І це не лише пусті слова, це те, це те, що ми бачимо і бачимо на конкретних прикладах. В нас клієнтська база складає вже більше ніж тридцять сім тисяч осіб. І коли ми починаємо дивитися глибше і глибше в цю базу, то ми розуміємо, що жінки, які є власницями бізнесу, вони складають, ну, по-різному, але десь п'ятнадцять-двадцять відсотків. Більшу частину власників офіційного бізнесу складають чоловіки. Далі, коли ми бачимо, чим більше стає, стає масштаб бізнесу, тим більше ми втрачаємо жінок у цій сфері. Наприклад, в нашому проєкті у плодоовочевому бізнесі, там, де вже більше ста гектарів, то ми не маємо жінок, які представляють ці бізнеси. Всі ці бізнеси представляють чоловіки. Тому ми розуміємо, що поряд із розвитком середнього і великого бізнесу дуже актуальним стає питання розвитку малого бізнесу. І а, саме а, при розвитку малому бізнесу треба надавати великої увагу, уваги тим напрям, е, тим бізнесам, які представлені жінками, оскільки сільські території представлені жінками аж на п'ятдесят шість відсотків.
Да. Я хотів. Установлено білий чорний. Пам'ятав. Так, так.
І коли ми кажемо, що ці сільські території треба розвивати, треба, щоб молодь залишалася в селі, треба, щоб в селі було е, не лише економічно доцільно існувати, але й цікаво існувати, то треба звертати увагу на всіх.
Так. Тебе?
Тому ось в нас дві такі великі категорії – це жінки-власниці бізнесу або чоловіки-власники бізнесу, які співпрацюють тісно з жінками з плодоовочевого сектору. А тепер на які цілі? А, все, що пов'язано <laughs> із збільшенням прибутковості бізнесу. Збільшення врожайності – так. А робота з доданою вартістю – так. А зменшення витрат – так. А, тобто будь-яка ідея, ми не ставимо якихось рамок або якихось обмежень, що це можливо, а це неможливо. Якщо це впливає на ро-, на отримання прибутковості, тобто на більш економічну доцільність ведення бізнесу, так, то є цікавим і ми будемо то розглядати.